Друзі, всіх вітаю! сьоме червня, я в Одесі і, напевно, почну з новин. Світло вимикають, як і вимикали, графік трохи змінився. Збільшилась час, коли світла немає. Немає світла шість годин, три години є. Раніше було п'ять з половиною немає, три з половиною є. Сьогодні додалося ще відключення води, тобто в мене немає води. Сказати, що я до цього не була готова, я ж... Ні, я так не можу сказати. Бо я людина, яка трохи знається на комп'ютерних іграх. І ми знаємо, що коли ми проходимо один рівень, наступний виявляється складніше. Тому вода набрана, і я навіть сьогодні з цією набраною водою смажила котлети. Теж е, пристосовуємось до цих графіків. Вчора купила трошки м'яса, трошки, тому що багато не можемо, холодильники теж відключення світла, да, все псується, всі продукти. Трішки м'яса купила. Було світло, я помолола його на електром'ясорубці. Сьогодні встала, світла немає, посмажила котлети. Все, вода набрана, все добре. Далі, де ми зараз? Ми приїхали в Фонтанку. Я вам обіцяла показати динозаврів. Я не знаю, працюють вони чи ні, в інтернеті немає такої інформації. Тільки освітлюють оцей конфлікт про парковку. І теж не зрозуміло, чи, чи його вирішили, чи не вирішили. Ми проходили, стоїть шлагбаум, написано парковка тридцять гривень. Тобто, напевно, нічого не вирішили. Не знаю, динозаври працюють чи ні, але ви мене ще просили, ви розглядаєте такий варіант, як жити десь біля Фонтанки і приходити сюди. Щоб я вам показала, як виглядає цей пляж сьогодні, хоча, хоча я його показую доволі часто. І нічого не змінюється. Пляжі закриті, а та територія, яка відкрита, то там теж є оползні і може щось впасти на голову. Тому, ну, давайте пройдемось, все подивитесь власноочі. І яке сьогодні число? Ще раз. сьоме червня, отака ситуація Фонтанки. Якщо ви бажаєте, я вам показую, а вибір ваш. Приїжджать, не приїжджать. Все, ходімо, подивимося, як виглядає Фонтанка і що там нарешті з тими динозаврами. Така реклама, всі хочуть, боже, дивлюся відео в Тіктокі, діти плачуть, ми приїхали там з якогось іншого міста, стільки їхали, щоб подивитися на тих динозаврів, тут закрито. Ну, стрес. Оце таке, щось воду накаламутили з цією парковкою, ну, ну як так можна, а? Все, ходімо, подивимось, тримаємо грацію, не дивлячись ні на що є, динозаври немає, ми тримаємо грацію, а ну не ний, вода буде, світло буде, все буде Україна, ідемо гуляти. Друзі, новини шикарні, динозаври працюють і це ще не все. Працюють пляжі, відкриті пляжі біля яхти, біля моря. Вау! Ура! <laughs> Я не знаю, як мені радіти, як мені кричати. Це ми проти сонечка. Зараз підемо туди. Я в шоці. Я не, я не очікувала, я не знала цього, не бачила, не знала. І Подивіться, який величезний динозавр. Я бачила, що вони рухаються, зараз чомусь ні. Сказав парень, що вони по якомусь часу рухаються. Зараз почне, каже. Не знаю, коли зараз. А я вам казала, а ну не ни. А ну не ни. Зараз ідемо купатися. Подивіться, які вони класні. Я, я трішки в шоці. Я знов в шоці. Мій шок знов в шоці. Не трішки, а дуже сильно в шоці. Що я дізналася про динозаврів? Вони працюють зараз, немає світла, тому коли воно буде на генераторах, їм складніше працювати. Але вони рухаються, і там, мені здається, якісь звуки здають. Але мені вже байдуже на тих динозаврів, я бачу цей відкритий пляж і взагалі оце все обстановочку, обстановка по кайфу. Одягаємо капеліна і з Расією будемо кайфуліки <laughs> робити.
Вітаємо на каналі
Вітаємо на каналі
Вiдпочинок вихідного дня.
Вiдпочинок вихідного дня.
Якщо ви хочете
Якщо хочете
спіймати дзен,
спіймати дзен,
то вам сюди.
то вам сюди.
Одягайте капеліну
Одягайте капеліну і зрастию,
і зрастию, збирайте кайфуліки.
і збирайте кайфуліки.
Давайте по цінам трошечки.
Шезлонги двісті, сто п'ятдесят
Шезлонг сто п'ятдесят.
Так. Кубики п'ятсот за двох, за третю, четверту людину доплата сто п'ятдесят гривень. За дорослих.
За двох п'ятсот дорослих, за третю, четверту сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. За дітей не доплачують.
За дітей ні. Діти взагалі безкоштовно заходять. Да. До скільки років?
До шістнадцяти.
До шістнадцяти. Ого.
Ось там бунгало є дерев'яні, вони коштують півтори тисячі, вони розраховані на компанію з десяти осіб.
Із десяти осіб бун- бунгало на компанію з десяти осіб півтори тисячі.
І ось там є білі куб, кокони такі, вони коштують чотириста гривень за двох.
Да.
Так само за третю, четверту доплата.
чотириста за двох оці кокони. Все, я оплачую шезлонг, і моя дитина бавиться в басейні, а я в дорослому басейні тим часом.
Так само обов'язково. Ну так, якщо бажаєте, так.
В дорослий басейн дитині не можна.
Так.
Все. І на всіх оцих гойдалках, горки, це все, я тільки оплачую шезлонг, і все, і дитина бавиться.
В принципі, це безкоштовно для дітей.
Ну, так тут ціле містечко таке.
Так. А ось тут ще майданчик дуже класний.
Да, я знаю, зараз. Ви бачите, що тут?
Це все безкоштовно. Ви оплачуєте шезлонг. Ні-ні-ні, Растюня, так не можна. Друзі, я, я в шоці. Скільки разів я це вже сказала? Боже, як приємно. Як приємно бути в шоці. Все, на цьому майданчику вже нікого нема, він вже нікого не цікавить. Ну навіщо він? <laughs> Все, всі там. Ви бачили? Як круто. Дитячий майданчик вільного доступу. Графік роботи з восьмої до двадцяти. А рушнички це за додаткову плату, да, можна взяти?
А на дорослому це входить вартість, на дитячому за додатково.
А, вход. Зрозуміло, входить вартість на дорослому басейні. Друзі, тут прохід так і закритий, але ми повертаємося. Що ми бачимо? Расті довелось прив'язати там. А чому? Тому що вона почала гавкати. Люди відпочивають, Растя гавкає, вона боїться, що я буду стрибати в басейн. В басейн теж не можна стрибати по Растіним міркам безпеки. Подивіться на того динозавра. Ой, клас! Боже, яка красота! Бар. Тут є бар, все є, можна поїсти, щось випити. Друзі, ну це такі кайфуліки. Вау, вау, вау! Приїжджайте. І це я знайшла це місце. А! <laughs> То молодець! Вода в басейні солена, хлоркою не пахне.
Як виглядає пляж, зараз ми на нього підемо. Боже, друзі, я в шоці. <laughs> Я в шоці. Ой, я не можу заспокоїтися. Треба було їхати з валер'янки. Просто це настільки неочікувано. Я думаю, динозаври не працюють, все. А тепер давайте на ваші запитання. Що там, хто де хотів тут мешкати? Я думаю, боже, куди вони зібралися? Фонтанку, там все в колючій проволоці, ну є динозаври, так, красиво. Ну, а що, що ж вам ті динозаври? Вау, вау, вау! <laughs> Приїжджайте. Все, йдемо купатися. А я вам казала, що сьогодні спека, ну як і вчора, неможливо. Десь біля тридцяти градусів. Ми в той дорозі ще, боже, а як ми їхали, ще якась пробка, може всі їхали всю Фонтанку. Пробка на дорозі, ми так довго їдемо. Я думаю, боже, куди, навіщо я їду? Я би пішла на ланжерончик, вже купалася, все. А ні, це так добре, що ми сюди приїхали. Стільки в мене емоцій, і мені здається, що я вам їх всі передаю, що ви теж радієте, що все відкривається. Дякуємо нашим З С У за захист, за змогу е, доторкнутися і побачити це прекрасно. Фух. Дитячий майданчик вільного доступу. Це все безкоштовно. От якийсь такий я хотіла Расті намет придбати, бачите? Може, навіть трошки менше ще, якщо є. І все, я її розклала, вона туди залізла, і їй добре. Давай, давай, давай. Давай, Растюня. Яхта, ресторан, полмедпункт, поліція, рятувальники, при пожежі дзвоніть, паління на пляжі заборонено, Wi-Fi, на пляжі не смітити. З собачками написано не можна, а ми прийшли. Ну нічого.
Ти-тири-тири-ти. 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 Ну, пісочок. Апа! Давай, Растюня, давай. Трошки поплаваємо. Друзі,
Ви писали, може, Растя забагато плаває, якщо вона багато ходить, то треба, щоб вона трошки менше плавала. Ви знаєте, що я навмисно її треную стосовно плавань. Отак слабке місце – це позвонок. От, багато так травмується, саме позвонок травмується, там щось защемляється, все. Тому, а плавання, воно ж, ну я так вважаю, що воно для позвонка корисне. От як для людей плавати, воно там все ж розслабляється, коли ти плаваєш. Тому для мене краще, щоб Растя менше ходила, але більше плавала. Якщо що, я можу її понести на ручках. А плавать хай плаває. Така ситуація зараз виникла. Растя риє. Подивіться. Растя, що ти наробила? Расть. Ти тири тири ти. Ти тири тири ти. Растюня. Нормально? Все добре? <laughs> Растюня, Каполіна злізла. Все в цих в мушлях, я не знаю, в піску, в чому ще. Растя. Растя працює. Все, вона не чує нічого. Я Растя, Растя, ноль, ноль. Ти тири тири ти. У нас обід, а на обід у нас котлетка і редиска. Хліб ми вже не їмо, да, Растя? Навіщо нам хліб, коли у нас є котлетки? А, і черешню ще я взяла. Ну, Растя черешню не буде, то я буду. Тихо, тихо, тихо. А ну стоп. Стоп, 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 стоп. Опа! Сіла помідор. Тихо. Почекай. Растя. Почекай.
Діна, ми вже будемо йти, так не побачили тебе в роботі, але ми приїдемо ще і обов'язково побачимо. Ну, бачите, немає світла, вони без світла не працюють. Але мені здається, що сьогодні ми побачили і так багато всього цікавого, що ці динозаври, вони вже виглядають не такі цікаві на фоні всього того, що ми побачили. Зараз ми пройдемось до комплексу моря, щоб бути об'єктивними, хоча я вважаю, що туди йти вже і нема сенсу. Саме цікаве тут, але ми пройдемось. Ну все, потім додому. Йдемо до комплексу моря. Боже, ну Діна, який ти красивий. Як тут круто. А цей пляж закритий, да? Чи ні? Ну, люди, я бачу, є тут теж, а берега майже немає. А, ну тут он теж є люди відпочиваючі, зрозуміла? Друзі, стедік я ще свій не отримала. Знімаю на штативі, тому зйомочка така, трохи тремтить. Вибачте, скоро все налагодиться, скоро отримаю. Напевно, ще тиждень ми будемо так, а можливо і більше. Ну, нічого. Намагаюся, щоб було яко... якомога якісніше, а там як виходить. Ще раз вибачте. Друзі, попереду комплекс моря, і тут теж пляж відкритий. Ура! Ура! <laughs> Ура! Друзі, поки ми йдемо, хотіла сказати декілька слів по завтрашньому дню. Багато хто з вас собирався завтра прийти на концерт до Ігоря на схід сонця. Я зустрічала також своїх глядачів і всіх запрошувала в суботу-неділю. Приходьте, схід сонця, Ігор грає. Е, наскільки я зрозуміла, що завтра Ігоря не буде, він буде в неділю, тому що вчора і сьогодні він в Києві. Він в Києві дає концерти, київляні. Зайдіть на нього, до нього на сторінку, подивіться, де він, і приходьте, якщо ви хочете його почути. А всі інші, які його чекають в Одесі, то це, наскільки я зрозуміла. Будь ласка, перевірте цю інформацію самі, зайдіть до нього на сторінку і перевірте, щоб не було такого, що ви прийдете тільки для того, щоб його побачити та почути, а його не буде.
Ще раз кажу, наскільки я зрозуміла, що він буде в неділю. Все. Опачки! А тут скільки людей! І це буде басейн ще, ви бачите? Оце да! Оце кайфуліки! Посипалась як, бачите все. Растя, не підходь туди. Люди все рівно відпочивають, а? Все, далі нікого немає. Отут ми були, пам'ятаєте, минулого разу. Тут купалися, я купалася, Растя купалась. Зараз нікого немає. Впала кущі оці он, впали. Теж дуже красиве узбережжя, але все сипеться. Растя, не підходь, Боже. Растя, відійди. Як її забрати? Уже по воді можна пройти. Тут все заросло. Пам'ятаєте, та тропінка, як чоловік з собакою казав, можна підійти до стіни і вздовж стіни до водоспада пройти. Зараз воно все заросло. А, ну он щось є таке, ну не знаю. Ні, я не піду цією дорогою. І там трохи є. А Растя, Растя. Дивиться. Обстановочку. Ну як? Друзі, поки згадала, хотіла вам сказати ще інформацію стосовно завтрашнього заходу в оперному театрі Одеси. Завтра в оперному театрі буде екскурсія незвичайна для театру і незвичайна для нас, глядачів. В цьому полягає ця екскурсія. Екскурсія за куліс'ям, вам будуть показувати зали, там якісь гримерки, розказувати історію з вовлеченням акторів. Тобто ви йдете, наскільки я це зрозуміла, десь в якомусь там холі зустрічаєте актора, який співає, далі йдете, хтось там танцює. Ну, таке шоу, як карнавал якийсь, чи як сказати, ну, театральне таке дійство. Дуже красиве, мені здається, і дуже класно, креативно. Це шістсот гривень квіток, треба записуватися заздалегідь. Тобто сьогодні, напевно, ви вже не встигнете записатися, а завтра зранку дзвоніть, номер шукайте в гуглі, Одеський оперний театр, записуйтесь, і мені здається, що це треба побачити. Так, Растя? Ні, Растюнь, давай не будемо туди йти. То спуск, ми не будемо спускатися. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Ми йдемо назад, там ще зробимо включення, покажемо море. Растя вже знайшла добрих людей, її там вже гладять, годують, все, сидить. Вона вже в компанії, розумієте? На мене уваги ноль. Подивіться на неї. Все. <laughs> Начебто з ними і прийшла. Ми вже будемо йти додому, морічка наша, не хвилюйся. Подивіться на хлопця, весь в піску, на голові. <laughs> Клас, клас. Друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Залишається, вона не хоче за мною йти. Все. Женуть її вже дорогі гості. Угу. Растя, давай до мене, ми уходимо. Не хоче йти.